Що, Жасмінка?
Друзі, вітаю на каналі. Хочу сказати вам хорошу новину. У нас перша козочка окотилася. Жасмінка, це першокотка, привела дівчинку таку гарнесеньку. У нас кози там паслися тільки що, вони ще на дворі, а ця тут. В п'ятницю десятого числа вона нам привела оцю малечу. Спочатку вона не приймала її. Ми так тримали, щоб вона годувала, а зараз, слава Богу, вже прийняла. Спробую включити. О, отак ось. Такі вушка маленькі в нас. Така як порода ламанча. Не знаю, чи будуть роги. Побачимо. Ось вона. Що таке? Що случилось?
Мама,
А?
Я ще тут теж.
Іди сюди до Сарочки.
Жасміночка.
Іди, ось.
Ой, яка маленька. Ой, вона така хорошенька.
Сарочка.
Ой, вона така маленька, така хороша. М, Просто чудо.
Сарочка. Сарочка хорошенька. Таке холосеньке, холосеньке. Коханеньке.
Козенятка таке.
Ой, таке холосеньке.
Ой-ой-ой.
Стрибає вже так. Да, ти стрибала?
Не козенятко, а чудо.
Ти стрибала вже? І вже спокійно, не кричить. Вже все їй нравится, я їм там уборку делаю.
Вона тепер буде ручна така.
Ти холосеньке, чудо, таке чудо.
Да. Диви, яка хороша.
Вона вже сама п'є молочко, мама. Вже не мекає.
А Жасминка її тепер не б'є більше?
Ні, вона її вже лиже.
Опа, опа, опа. Іди, іди. Ой, ой, дивіться, вона її лиже. Красавиця. Диви, диви, шукає циця. Диви, диви. О, щас пить буде. Циця шукає. Де вона Жасминка лежить? Ладно, все, я пішла. Так.